Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні в нас буде відкриття. Ми будемо відкривати декілька подарунків, будемо відкривати декілька стардропів і в кінці відкриємо легендарний стардроп, якщо з тих стардропів він нам не випаде. Ще ми заберемо всі блінги з Бравл Паса, і на всі ці блінги, що в мене є, ми будемо купувати якісь скіни. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, Тікток і цей Ютуб канал. Що ж, і розпочнемо з найголовнішої новини. Я апнув 1000 плюс кубків на всіх бійцях. Абсолютно на всіх бійцях більше 1000 кубків. І це насправді просто неймовірна ціль. Тому що ці кубки не згоряють. А це означає, що в кінці сезону у мене буде 86к. І це дуже круто. Ще б, звичайно, дуже хотілося ось цей останній сундук, але не знаю, чи я встигну до кінця сезону. Зараз ще 12 днів. В теорії я би міг встигнути, але у мене зараз деякі плани, я буду у від'їзді, і я вам далі за це розповім. Що ж, і ми зараз ідемо відкривати наші подарунки. Наші подарунки. Ось перший. Що ж, відкриваємо. А, тут же ж так, вліво, вправо, вліво, вправо. Так само, як монстро яйця. Епічний. Нам випадає епічний. Ось такий спрей. Вау, дуже гарний, дуже гарний. Ось така іконка акули. Відкриваємо ще один. Ну, на легендарний подарунок я, чесно кажучи, не розраховував. <laughs> Та як таке можливо? Хотів сказати, що на легендарний я не розраховую, БББ. І тут нам випадає легендарний. Цікаво, що там буде взагалі. Я б хотів би гіперзаряд. Так, давайте закриємо. Закриємо очі. Ой, він так якось довго-довго відкривається. Не кажіть, що це золото. Та яка 1000 золота? З першого легендарного подарунка 1000 золота. Це я вважаю, що це знущання. <laughs> Давайте відкриємо ще одну. Ну, тут буде супер рідкісний. Ну, епічний. Та тут навіть випадають іконки.
Чесно, я шокований. О, у нас тут з'являється скінчик на Джесі. Прикольненький скін. Так, ідемо забирати всі блінги. Йдемо забирати всі блінги. І потім, якби знову ж на ці всі блінги ми відкриємо якийсь скін. Ой, випадково взяв кредити. <laughs> Так, стоп. Я маю забирати блінги. Маю забирати блінги, блінги, блінги. Так, це усі. Так, і у нас <laughs> не вистачає 500 кредитів до 50 тисяч блінгів. Ну, таке собі, таке собі. Да, їх уже тут більше немає. Що ж, давайте відкриємо декілька стардропів. Ось тут з кінця. Можливо, нам щось випаде. <clears throat> Так, і відкриваємо цей. Відкриваємо цей. Так, ну я не знаю, чи ще відкривати, чи ні. Так, і ще одне. У нас був в Телеграмі конкурс. Хто знає, той знає. Вже є результати, вже є переможці. Тому все чудово. Єдине, що посилання на скіни, вони не завжди працюють. Тобто я сам не знаю, чому так відбувається взагалі. Але я їх буду перенадсилати, якщо що, і думаю, всі свої скіни отримають. Що ж, ми повідкривали, хоча я думаю, давайте все-таки ми зараз відкриємо один легендарний стардроп. Дуже цікаво, що нам з нього випаде. Я дуже хочу якийсь новий гіпер. Закриваємо очі, відкриваємо. Це гіпер, круто. Так, давайте спробуємо вгадати, який там. Ще б згадати. Ну, я купив на Джанет і на Еша. Які там ще були? Ну, я не пам'ятаю просто, які були. Мелоді. Ось цей гіпер, до речі, дуже імбовий. Там скільки урона може залетіти.
Так, що ж, йдемо купувати скіни. Йдемо купувати скіни. Я так вчора переглядав декілька скінів. Як мінімум, я хочу скупити всі скіни за 1000 блінгів, які можна скупити. І ми їх зараз скупимо. Ось, є ще ось ці нові скіни, які нам будуть доступні лише через там 5 чи 6 днів. Якось так. Так, це. Так, ці нові, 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 нові. Ворон новий, Джин новий, Лола нова і Гейл. Це всі. Да. Так, тут у нас начебто всі є. Йдемо далі до рідкісних. Ось тут їх набагато більше. Що ж, і розпочнемо ось з цих. Так. Гром Зайка і Пенні Зайка. Так, Чокопапер за кристали вона лише. Пу-пу-пу-пу. Так, ці є, ці є, ці є, ці є. Грея. Давайте ще візьмемо Грея. Угу. Потім Вольт. Вольт. Френк. Так. Це теж за кристали. Фу, скільки тут скінів, скільки скінів. Джесі. А ці скіни, я так розумію, вони за блінги нам продаватись не будуть. Ясно? Беа. Є, до речі, дуже просто неймовірно гарний скін на Беа. Ось такий же самий, але золотий. І він мені просто наскільки зайшов. Так, цей теж за кристали. Лу. Так, у нас залишається 25 тисяч блінгів. Так, Макс. Забираємо Макс.
King Kong Search. Ну, да, тут уже все. У нас залишається 20 тисяч, і я думаю, що взяти ще 4 епічних скіна. М? Як вам така ідея? Тільки питання в тому, яких. Ну, як мінімум ці, бо я знаю, що за ось ці скіни тут нам і пін, і іконку дають, і все. Тому я їх, мабуть, повідкриваю. І тут теж. Тут начебто теж дають. Давайте цей теж заберемо. Так. А ці теж є в магазині. Серйозно? Так, і ми ще можемо відкрити один скін. Давайте візьмемо ось цей. Це останній скін, який ми купуємо. Що ж, ось така <laughs> в нас вийшла закупка скінів. Да, ось тут Бібі, Джесі. Що ж, і ще одне. Я із завтрашнього дня 4 дні буду в Києві. І якщо хтось хоче мене зустріти, побачити, поговорити, сфотографуватися, ось це все, то в Телеграмі я скину відео, де я буду цілий день. І хто хоче, будь-хто, так, мені щось написали. Будь-хто може до мене підійти і так далі. І ще одне, буде дуже цікавий сюрприз, але я вам вже за нього розповім в Телеграмі. А зараз всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал і до наступного відео.